Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 8 класу, і сьогодні наше 55-те заняття на тему кипіння та питома теплота пароутворення. Сьогодні я вам розповім про процес кипіння та як знайти кількість теплоти, яку нам необхідно передати тілу масою 1 кг, аби цю рідину випарувати. Дивіться, з приводу процесу кипіння. Ми не будемо вдаватися у такі детальні подробиці, як воно відбувається, бо в нас формат уроку коротесенький, тобто ми не розтягуємо його, тому я розповім коротко. Дивіться, коли ви нагріваєте, давайте ось на прикладі води, коли ви нагріваєте воду, ви її ставите на нагрівник і починаєте її нагрівати. І якщо ви помічали, то вода, коли її нагрівають, починає булькатись, тобто у воді утворюються бульбашки. Ці бульбашки підіймаються знизу вверх, і після того, як вони підіймаються, то вони як лопаються. І цих бульбашок виділяється оцей пар. Тобто пара утворюється за допомогою ось такого приблизно процесу. Тобто ви ставите на нагрівник, нагрівник нагріває, вода починає булькати, бульбашки, утворюючись, підіймаються догори, потім вони лопаються, утворюється пара, і вона виходить з тієї ємності, де ви кип'ятите цю воду. Тобто процес приблизно такий. Якщо уточнити, тобто кипіння. Про що можна сказати? Що таке кипіння? Кипіння – це процес, під час якого утворюються бульбашки, бульбашки збільшуються у розмірах і, відповідно, відбувається кипіння. Тобто ці бульбашки підіймаються, лопаються і з'являється пара. Тепер з приводу температури кипіння. Що називають температурою кипіння? Температура, за якої тіло починає з речовина, точніше рідка речовина, починає випаровуватися, називають температурою кипіння. Тепер, від чого ж в нас може залежати температура кипіння? Температура кипіння в нас може залежати від зовнішнього тиску. Тобто, якщо в нас збільшується зовнішній тиск на цю рідину, то температура кипіння цієї рідини збільшуватиметься. Відповідно, якщо ж зовнішній тиск на рідину зменшуватиметься, то й температура кипіння цієї рідини також зменшуватиметься. Також температура кипіння залежить від роду речовини, тобто кожні речовини мають свою температуру кипіння. Тобто, якщо це вода, то в нього одна температура кипіння, якщо це, скажімо, олія, то в неї інша температура кипіння і так далі. Тобто кожна речовина має свою температуру кипіння, так само, як і горіння, так само, як і плавлення і так далі. Тепер, з приводу того, якщо ж в нас довго кипіла вода, і з неї було випарувався увесь розчинений газ цієї води випарувався, то тоді температура кипіння води також збільшиться. Таку воду називають перегрітою. Тобто тоді, якщо взагалі вода кипить за температури 100 градусів, то якщо ми зробимо це, видалимо розчинний газ з неї, то у такому випадку температура кипіння води стане більшою. Далі, як нам обчислити кількість теплоти, яку нам необхідно передати тілу, Аби випарувати цю речовину, тобто воду. Ось дивіться. Аби знайти, ось формула. Кількість теплоти дорівнює. Коефіцієнт питомої теплоти пароутворення множиться на масу. Тобто, що таке R? R – це коефіцієнт питомої теплоти пароутворення. Тобто він характеризує, яку кількість теплоти необхідно передати тілу масою 1 кг, щоб з рідкого стану перетворити на пар, тобто випарувати. Тепер, що таке Q? Ну, це кількість теплоти, M – відповідна маса. Вимірюється цей коефіцієнт питомої теплоти пароутворення у джоулях, ділених на кілограм. Ну, відповідно, цієї ж формули ми можемо і виразити кількість теплоти, яку нам необхідно передати тілу, якщо ми знаємо коефіцієнт питомої теплоти пароутворення і, відповідно, масу цього тіла. Тобто, таким чином ми можемо знайти цей коефіцієнт і можемо знайти кількість теплоти. Тобто, якщо казати коротко про цю тему, то цілком на цьому все. Можна закріпити це на практиці. Задача з наступною умовою. Яку кількість теплоти необхідно передати воді масою 10 кг, аби за температури кипіння, узяту воду за температури кипіння, аби випарувати ці 10 кг. Тобто дивіться, тут все дуже просто. Формула наша ключова. Щоб знайти кількість теплоти, нам необхідно коефіцієнт питомої теплоти пароутворення помножити на масу. А коефіцієнт питомої теплоти пароутворення я знайшов за таблицею, це 2,4 мегаджоулі, а якщо мега, то необхідно на 10 у шостому степені множити. І ще необхідно помножити відповідно на масу, тобто на 10. Дивіться, в нас виходить 2,4 помножити на 10 – це 24 помножити на 10 у шостому степені. Або ж 24 мегаджоулі. Тобто нам необхідно передати воді масою 10 кг, узятій за температури кипіння, 24 мегаджоулі, аби випарувати її повністю. Тобто відповідь 24 мегаджоулі. Сподіваюся, ви це зрозуміли. І тут також необхідно враховувати, я розповідав іще на попередньому уроці, що якщо що б було, якби ми узяли цю воду не за температури кипіння, тобто ось давайте подумаємо, що було б, якби ми узяли цю воду, скажімо, за 50 градусів. Да? Тобто давайте трішки розберемо і такий підхід. Тобто якби ми взяли воду за температури не 100, а 50 градусів, то нам би необхідно було б знаходити дві температури Q1 плюс Q2. Що б в нас було Q1? Q1 ми б це тіло нагрівали. Тобто це в нас ось коефіцієнт C помножити на масу і помножити на різницю температур T2 мінус T1. Тобто замість C ми підставили коефіцієнт питомої теплоємності води для нагрівання, замість М масу цієї води, і Т2 в нас 100 градусів, а якщо б ми взяли з температуру з початковою температурою 50, то в нас би тут було 50, тобто 100 мінус 50. І це Q1, а Q2 це, відповідно, саме вже пароутворення, тобто R на M. Після цього ми б це додали Q1 плюс Q2, і в нас би вийшла відповідь. Тобто ви також за цим слідкуйте. Якщо у вас в задачі сказано за температури кипіння, чудово, це дуже проста задача. Якщо ж сказано, що взяли за температури 50 градусів, або ж, наприклад, ви не знаєте температуру, за якою відбувається пароутворення речовини, бо це ж у води 100 градусів, Бувають ж речовини, де температура пароутворення чи більше, чи менша, тобто на це також зважайте, будь ласка. Цілком тема пояснена, можливо, залишились якісь запитання, пишіть в коментарях, спробую відповідати усім. Також не забувайте підписуватися на канал, це дуже важливо для його розвитку. І за бажанням поширити серед своїх знайомих та друзів посилання на ці відео, кому це потрібно. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті.